Поєднання корисного з приємним. Відомий шеф-кухар з Японії знає, як задовольнити гастрономічні смаки своїх котів. Давайте подивимось.
Будь-яка справа стає приємнішою та цікавішою, коли робиш її в компанії своїх улюблених котів. Тим паче, коли це стосується кулінарії. Шеф-кухар з Японії ставиться до своїх вихованців з особливою любов'ю. Останній витвір кулінарного мистецтва Юнь Йошизукі вкотре присвятив своїм котам і поділився відео, де приготував для пухнастих особливі суші. Для кото-суші кухар нарізав морського коропа, тунця і шпинат. А от традиційну рисову основу він замінив куркою. Річ у тому, що його коти не люблять рис, а от від курячого філе ніколи не відмовляються. Після того, як оригінальні суші були готові, Йошизукі подарував їх пухнастим. Аромати страви були такими апетитними, що коти ледве стримували свої лапи.
Окей.
Кухар каже, що готує для своїх котів декілька разів на рік. По-перше, коли ті святкують дні народження, а по-друге, коли демонструють взірцеву поведінку і не заважають Йошизукі працювати.